Доброго дня! Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. І сьогодні ми продовжимо різдвяну тематику. На минулому році ми малювали ось таку гілку з шишками. Це також малюночок на різдвяну тематику з такими хатинками. Його ми не малювали. Якщо це відео набере щонайменше двісті лайків, то я відзніму відеоурок на цю тему. А сьогодні ми з вами намалюємо прекрасну ялинку, ось таку різдвяну листівочку. Очікуйте! На палітрі в мене зараз ось така смарагдова фарба, і це біла, зовсім трішечки смарагдова. І для яскравості я взяла ось таку фарбу. Це в мене тут вказано тон, ну, ось такий тон. А, так, це фарба для текстилю, але так сталося, що її можна малювати і на папері. Сьогодні композиція з ялинкою, а отже, у нас буде дуже багато смарагдових відтінків. Спочатку роблю підмальовок. Підмальовок у нас буде такий ніби галявинка. І, так скажу, спочатку я намалювала галявинку, на ній ялинку, а потім вирішила ялинку посадити в горщик. А галявинку вирішила не прибирати. Тож разом побачимо, що в нас вийде. Далі відтіночок світліше. І теж робимо рядочок зерняток. Вони трішечки находять на попередній ряд. І з іншого боку повторюємо те ж саме. Наступний ряд буде знову темніший.
Далі запалимо зірочки. У мене перламутрова барва. І а, піпеточкою я ставлю ось так, можна хаотично. Можна, якщо ви відмічали а, ті кружечки, зірочки, то всередині їх, а можна проставити хаотично і, відштовхуючись вже від цієї крапки, будемо малювати сніжинку. І тут нам знадобиться малесенький котячий пензлик. Ось так по колу ставимо промінчики зернятка. Якщо маленького котячого пензлика немає, можна й звичайним, але тоді не опускайте його в повний розмір. Так, я саджу на п'яточку, а в звичайному пензлику в середньому розмірі, або навіть якщо у вас великий, то буде працювати тільки кінчик. Складність буде з великим пензликом тільки в тому, що вам потрібно буде постійно його контролювати, ну і важкувато буде добитися зерняток саме однакового розміру. Ось тому я маю досить багато пензликів, саме різних розмірів, під різні потреби. Цей пензлик я робила саме для розпису сувенірів. Якщо ви бажаєте замовити котячі пензлики, напишіть мені або на пошту, або напишіть в коментарях під цим відео, і я напишу координати, куди до мене звернутися.
Ставлю, поставлю галочку, якщо цього немає.
Або якщо ви хочете виготовити котячий пензлик самостійно, то на даному каналі є відео.
Добренько. Та й правильно.
Ось ці квіточки-сніжинки, вони можуть бути такого кольору. Або ви можете обрати для них будь-який інший колір, який буде гармонічно дружити з тими кольорами, що в нас будуть на листівці. Далі промальовуємо центральну зірку. І от тут теж споріднюємо трішечки перламутровою фарбою. У мене на пензлику, бачите, проглядає трішечки смарагдового. І далі серединка. Насправді ось цю центральну зорю можна прикрашати за власним бажанням. Це така міні-мандала. Малюночок в колі, що повторюється. Я вирішила розподілити зернятка саме так. І трішечки вохряного кольору. Бо як же зірочка без жовтого?
І центр. Така теж перламутрова крапочка. А далі виділяю тут у нашій ялиночки буде десь стовбур. Просто його зафарбовую. Ось такими рухами, звичайним пензликом. Це потрібно зробити зараз до того, як ми почнемо промальовувати саму ялиночку. І горщик. Для горщика я змішала вохряний колір. І теж його промалюємо так, як і промальовували галявинку. Ми ніби продовжуємо ті рядочки, які в нас відмальовані і під галявину. І тут я чергую світло-вохряний колір і перламутровий. Бо це ж в нас листівка, тому тут можна користуватися перламутром. Якщо у вас а, не знайшлося під рукою перламутрової фарби, просто а, трішечки міняйте відтінок для кожного ряду. Я ось чергую ряди з перламутром і без. А перламутрову фарбу не дуже видно на відео, тому так, повірте мені на слово. І тут буде стільки рядочків, в залежності від розміру вашого пензлика. Може бути стільки, скільки в мене, але це навряд, тому що котячі пензлики, вони всі різні. І я не вірю, що у нас розмір співпав. Далі можна взяти чисту вохряну барву і по контуру наш горщик виділити.
Спочатку з одного боку, далі з іншого. Підкреслюємо низ і вгорі. А далі найцікавіше, набираємо на пензлик світло смарагдову фарбу, ось ту, що ми змішували з білим, на кінчик чистий смарагдовий. Якщо у вас випадково у наборі немає смарагдового, то можна взяти зелений і до нього додати синього. Знизу в нас такі, у мене не дуже великий пензлик, і голочки знизу в нас більше гілочки. Тому, можливо, знадобиться два рази провернути пензлик. Ось так я провертаю один раз, і в мене ще залишається тут місце. І тоді провертаю другий раз. Ось так, як в попередньому уроці малювали шишку. Хто не малював ще шишку, я запрошую. На каналі є відео. Обов'язково помалюйте. І, звісно, залиште ваш коментар і вподобайку. Я думаю, це буде справедливо. Я вам урок, а ви мені коментар і вподобайку. Для чого я це випрошую? Я зазвичай не люблю випрошувати, роблю це рідше, ніж інші блогери, але канал не розвивається тоді. Мало людей його бачить, а моя мета саме популяризація петриківського розпису, щоб якнайбільше людей дізналося про нього. І ось так рядок за рядочком а, крутимо такі гілочки.
І це ще не фінальний крок, тому якщо десь а, якась гілочка, вам здається, що вона не вийшла. Нічого страшного, бо ми ще будемо оздоблювати. Особливість петриківського розпису в тому, що потім після фінального оздоблення у всіх, навіть якщо ви вперше взяли в руки кошачку, виходить прекрасна робота. Слідкуйте, щоб у вас дуже не збирався такий великий шар фарби, бо буде потім довго сохнути. А нам же ще другий крок робити. Перед тим, як робити другий крок, то цьому шару дайте трішечки висохнути. При роботі в групі можна відволіктися, попити чайок, поспілкуватися, дочекатися, поки цей шар висохне. Ну, а хто малює вдома, тим, тим легше. Можна поставити на паузу, написати коментар. Бо мені хтось сказав, я не встигаю, ви так швидко малюєте, щоб нічого не пропустити. Я не встигаю писати коментар. Так можна ж поставити на паузу, написати коментар і продовжити. А, до речі, ось тут по краю є таке як місце, хто працює саме з моїм шаблоном, а мій шаблон можна знайти в Viber-групі. Хто ще не доєднався, доєднуйтесь, пишіть в коментарях, я надішлю запрошення. І так ось тут можна зробити такий маленький бігунець.
Для листівочки буде досить доречно. А так як це новорічна листівка, я взяла також смарагдову перламутрову фарбу. Я люблю новорічні листівки і взагалі листівки за те, що в них можна брати перламутрову золоту фарбу. Можна насолодитися цим на весь рік. Зазвичай в народному розписі золоті фарби не використовують. Але ось тут, ось тут можна. А далі контрастною фарбою я взяла ту фарбу з баночки, що брала на кінчик пензлика. Оздоблюємо ось так, просто зернятками кожну гілочку нашої ялинки.
А тепер давайте прикрасимо нашу ялинку і на кожну гілочку одягнемо кульку. Ось таку стилізовану кульку. Можна одягнути намисто. <clears throat> Можна цією фарбою ще доставити а зірочки, чи це у нас сніжинки. А ще в нас ось тут у головній зірочці є яскравий колір, і цей колір ми додамо також у кульки на ялинці. І так як в мене цей колір досить прозорий, то, дочекавшись, поки він трішечки підсохне, додаю ще світлу плямку. Це в нас ніби кулька і ніби ягідка, малюється за тим же принципом. Тепер залишилось тільки підписати роботу. А побажання, якщо це робота була на подарунок. Дякую всім, хто малював зі мною. Дякую за ваші вподобайки. Дякую за ваші коментарі, завжди приємно читати. Завжди приємно переглядати ваші роботи, коли ви публікуєте і відмічаєте мене в соцмережах. З вами була Лілія Горбаль. І до наступного четверга.